Колу ледве розглянеш через те, що вона зовсім крихітна. Але це краще, ніж нічого. Мм, як прикольно! Я буду насолоджуватись кожним шматочком. Отак. Гей, Ешлі, ану прибери руки. Це моє. Гаразд. У мене є ціла кола середнього розміру. І я вже придумала, як я буду її їсти. Для початку розріжу її рівно на дві частини. А потім поділю її на ось такі кубики. Ну що, класно я придумала? Спробуємо. Мм, нічого собі. Перший раз у житті куштую мармелад з кока-кольним смаком, але мені дуже подобається. Ей, Кенні, а ти що тут робиш? А, гаразд, я зрозумів. Ауч! Отож. Мм, ну яка ж смакота! Цей мармелад просто пальчики оближеш.